Як справлятися з негативними новинами? Тривога, страх, роздратування, відчуття безпорадності. Коли потік інформації б'є з усіх боків, важко залишатися спокійним. Ми не завжди можемо вплинути на те, що відбувається, але можемо захистити себе від виснажливого стресу. Що ж робити, аби легше переживати такі моменти? один. Як споживати новини з користю, а не на шкоду? Фільтруйте джерела. Уникайте новин з емоційними заголовками, думками та маніпуляціями. Обирайте перевірені, нейтральні ресурси. Встановіть ліміти. Виділіть для новин чіткий час, наприклад, по двадцять хвилин вранці та ввечері. Постійний моніторинг лише підсилює тривогу. Мінімізуйте перегляд при дітях. Діти відчувають емоції дорослих. Якщо дитина ставить запитання, відповідайте чесно, але коротко і без зайвих деталей. Обмежте обговорення. Розмови з колегами, друзями чи рідними про новини можуть підвищувати тривожність. Якщо дискусія не несе користі, намагайтеся уникати її. два. Що робити з тривогою та панікою? Коли відчуття контролю над життям втрачається, важливо переключитися на те, що ви можете зробити прямо зараз. Працюйте над завданнями, складіть список справ, розбийте їх на маленькі кроки, вимкніть сповіщення та зосередьтесь, приділіть час собі. Прості дії, як от прогулянка, легка зарядка чи ванна, допоможуть відновити баланс. Займіться домом. Прибирання, смачна їжа або навіть дрібні побутові справи повернуть відчуття стабільності. Плануйте тільки найближче майбутнє. Не заглядайте надто далеко, складіть план на день чи два. Це поверне яскравість і допоможе зосередитися. А як ви справляєтеся з тривогою? Поділіться своїми способами. Вони можуть допомогти іншим.